Чи робили ви коли-небудь з отаких товстеньких пряників торт? Ні? Я теж не робила. Зараз попробуємо. У мене є кілограм отаких пряників. Я брала з начинкою всередині. Ви можете брати любе абсолютно. З начинкою або ж без. Спочатку сколотимо крем. Беремо миску, пакет сметани, сюди видавлюємо. І стакан цукру, 200 мл у мене в стакані. Якщо сметана рідка, можна кинути згущувач для сметани пачечку. Ну, в мене густенька, я не буду цього робити. Тепер беремо шміксер і збиваємо. Крем готовий, як завжди, прекрасний. Беремо другу миску або якусь любу посудину, яку ви хочете. Я заслала її харчовою плівкою. Можна кульочок нагородити, якщо немає плівки, то не суть. Тепер беремо наш пряничок. Є такі великі, то їх треба дрібнити, ну, може, на 5 частинок. Я поділю на 4 частинки. Ну, в общем, отак. На 4 частинки розділяю, щоб і не великі, і не маленькі були. І кидаю сюди в сметану. Поділила, поділила і покидала прямо в миску. Дуже швидко, дуже смачно. І якщо у вас осталися отакі пряники, щоб не пропадали, раз-раз наколотили, так точно підуть. Ще й пекти нічого не треба без світу. Це взагалі супер. Не треба переживати, чи спечеться, чи не вспіє. Ось так. Чик-чик-чик і все готово. Ой, там на точку на базарі жінки чоловіків продавали. Як дійдеться до ладу, то я й свого поведу, та й продам, та й продам. Тепер беремо оцю нашу красоту і гарненько перемішуємо із нашим кремом. Тепер сюди перекладаємо. Трошки можна притрамбовувати. І залишаємо цю всю красоту в холодильничку. Ну, в моєму случаю до утра. А ви дивіться, годинки на 4, щоб хорошо наші пряники пропиталися і були м'якенькими. Так, все, виложила, затрамбувала, порядок. Тепер беру зверху отак трошки пленочкою прикрию, щоб він там сидів. І все, оцю красу ставлю в холодильник. Завтра покажу вам, що вийшло. Ну ось і настав ранок. Всім доброго ранку. Дістала я свій міні-тортик. Зараз побачимо, що вийшло. Відкриваю я кульочок. О, яка краса! Так, перевертаємо. Я дуже надіюсь, що не опозорюсь. <laughs> Ой, він такий красивий! Ну це вау! Дивіться, який гарний, здоровенний, гарненний. Це просто супер клас. Зараз поріжемо, побачимо, що всередині. Дивіться, який він в розрізі, дуже смачний, я вже трошки лизнула. Всім готувати рекомендую. Пробуйте, експериментуйте. Всім гарного дня!